О,
А, в О, нет!
А, да, забув.
А почему мы в воде?
Мы размножаемся!
Ты в воде заспавнился?
Не, ну мне показывают воду.
У нас тут размножение.
Так.
Поехал, поехал.
Тройная па...
Нет!
Дуже не, тут не женіть.
Блін.
О боже.
Меня
Всьо.
Как я заспавнился?
Дякую.
А ну свали отсюда. Да я проїду, ядрен батон.
Блін, а мене я не можу. Приколи, не можу піднятись, типу, блін, це так фігово на цій карті.
Але нормально, я не впав. Я не впав.
Погнали!
Ладно.
А пропусти мене, Тарас, будь ласочка.
Я сейчас...
О, блядь.
Ну поехали. Тормози, тормози, тормози.
Тарас полетів просто.
Натан улетел просто.
Аленка, Аленка,
Ядрить колотить.
А,
А, ні, нормально.
смотри.
Я живий.
Я летаю!
приземлився.
Що ви там?
Ні, ну до речі, ви так спустились нормально, типу, ще на на пума.
Тормози, тормози.
А зачем тормозить, братья?
Ну прям не знаю.
Газ пол!
Я, я чуть не перевернулся.
Наконец-то ты від...
О!
Ой, блін, розвернуло трохи мене.
А!
Хорошо, я сам.
Ого.
Ну, до речі, ви непогано проходите, я вам скажу.
Ніфіга, ніфіга там Натан улетів.
Аккуратность наше второе имя. Сейчас, пацаны, мы аккуратно.
То я хотел спрыгнуть прям ровно на платформу.
Да-да-да, спрыгнул, проверяй.
Ладно, я понял, тут смысла уже нет.
Не-не-не. Ні, там такого не, це там таке не працює, це не то.
Блин.
Ні, я знаю місце, де можна, але я так робити, мабуть, не буду.
Да, де я э, в прошлый раз сделал, да?
Ні, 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 де я.
А хто перший переходить? Типу, ти, этот, Тарас, да?
Да.
Зараз та.
сто девяносто!
Ну, непогано, непогано.
Что у нас, кстати,
А, на-
Тарас, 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 Тарас.
Уи!
У меня, кстати, на танке нет А Б С.
Оп, Натан
О, минус.
Тарас.
полетів.
Я не могу вы выехать оттуда, в прямом смысле.
Е, так нечесно. <laughs> Чекай. Ілюха.
Подожди, а почему он на БТРе умирает, а не начинает плавать?
Оп.
Бля, Тарас.
Бо, бо він впав.
А точно! Об этом плавает.
Так.
Не, давайте не так.
Ой.
Не, не, не на цей раз, він тут плаває.
Ой. Ой, мама. Ой, мама. Ой, мамочки.
Що тут происходит? <laughs> Ну, в нас тут то, заб- забавляємося сьогодні тут на картах.
Ой, мама!
На, на платформу.
О, Саня там спускает свои БР.
Спочатку гонки були, а зараз у нас тут оп-оп-оп, почти вилетів.
А ну-ка, сейчас проверю, сейчас проверю еще раз. Еще раз нужно проверить.
Тарас!
Ні-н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 і.
Да, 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 Тарас.
Саня, здорово.
Здорово. Ты там как, спускаешься?
А, Тарас майже этот.
Да, да.
Понимаю мені
Я довольно аккуратно это делаю.
Ля.
А я, ну, а я не.
Оп! І Ілюха
Я
Пішли через Ілью.
полетів.
Блін.
И полетели.
Так Ілля теж відлетів. Получається, що е, Дімончик
О!
О!
попереду зараз, да?
Нет, долечу.
Всі інші повідлітали.
О, долетел! И перелетел.
В смысле все остальные по это? Я живой.
Ні, я маю
Нет, я не
Я теж живу.
на увазі, хто були попереду, вже відлетіли.
А,
<laughs>
<laughs>
это, это конкуренция.
Да, конкурентная.
Та ні, нам просто стало цікаво.
Кого?
Ну, мені стало цікаво, чи можна так її пройти, чи ні.
Я нашел место,
Mm.
Я і...
где можно долететь.
Ні, не можна, там, типу, ти
Саня, тут,
Ні.
впадеш і все.
Саня, тут аккуратно надо буде, да, я тобі покажу.
Я Ілля...
Да,
Ілля, щоб ти розумів,
Вот тут
едь, я
я задом їхав
можно долететь.
я ж не сильно особо быстро набираю скорость.
спеціально.
Понял. Вот тут дивись, вот такой край, з края, отако.
Ой.
Ого.
И...
Ого!
Играешь?
Пока!
Ой-ой-ой, почти достал его.
Да.
А, поняв.
Пока!
О, хтось полетів.
А, щоб ти не підпригнув.
А, точно, а что я мучаюсь?
<laughs>
А что я мучаюсь? А что я мучаюсь?
Так.
Чуть-чуть бы ты его
Так.
А так
Упч.
О, Тараса, ти живий?
считается?
Стой, стой, Саня, стой!
Ну, смотри, бля.
Охо-хо-хо. Це було опасно у мене тут.
Ля, да.
Так.
Саньок там на этому, на, на, на межі майже.
Тут у мене хтось позаду по мені стріляє, чи так комусь.
Ну, ну-ка. Ліпік, що тут?
Алло, бро. Да.
А, да. Санька за мною їде, нічого собі?
Два Сани.
Да-да-да, вони тебе там доганяють, чи що. Ого! Там <laughs> просто
Ого, ого.
Ох, бляха.
Саня скаче, там я не знаю. Як ти не відлітаєш.
Я, а я плыву. А я плаваю. А так считай?
Е, Чаві, Дев, Дев, Дев смотрела или Дев?
О, так ты выжил, оказывается. А ну, Саня.
Не знаю.
Давай, давай.
Я не знаю, про що ти.
Мені тут максимально сложно, а в мене тут рама
Ну, пройти.
Оу, ву-ву-ву.
узковата немножко.
Я тебе не дам.
<laughs>
Я тебе не дам. Я буду шмалять, пока ты...
Блин,
Да, є,
А, вона.
слушай, как хорошо, что я езжу на доставшей машине.
є в мене одна ідея.
Она такая же, блядь, огромная, как и это дерьмо.
Ля, она там плаває там?
Ну да.
Опч, опч.
Подожди секунду.
Я доплыву. Мне кажется, что я доплыву спокойно.
<laughs>
А что вот эти вот за штуки? Их надо... Что с ними?
Ні, вони
А,
А, просто їдь дальше, вони не наносять урон, Сань.
можуть.
а
От блина.
Ти йому віриш?
хрен его знает.
Вообще изначально було
А я читав.
Я ему поверю.
так, що вони, вони мали взриватися взагалі изначально, але вони трохи не працюють.
<laughs>
Да.
Ты, слышишь, бляха?
А той плаває там.
Не, не говори.
<laughs> А тут можно доплыть.
А що ти взяв за Б Т Р вісімдесят, да, типу?
восемьдесят Адам плавает как раз.
Надо было мне Саба взять, потому что он тоже плавает.
Mm.
А так і інтересно.
Коротше, Дімон, да, там поки майже пройшов. Але його, в принципі, зараз можуть обігнати.
Тестовий сервер обнови. А, тестовий сервер обнови.
А кто сверху там мерит? А, о,
Що там?
Уже поплавали.
<laughs> Що там робить?
я увидел просто Тараса <laughs> наверху.
Да, він мене там щось по, по небу тут е, літає, можна сказати, там щось. Ля. <laughs> Просто там.
Я доплыл, ура.
Не знаю.
Боже, той плавав по фі... Так це ти що, впав з верхньої, типу, платформи в воду і поплив?
Я до... Да, спа... Да.
Не-не, он типа не, он несколько раз прям падал, потому что я видел, как его туша летает. И я такой, см- а, а- а в этот раз не летит, думаю, а потом смотрю, что кто-то стреляет с воды, а это он был.
О, Тарас там на тому.
Ну це він не пройшов, це він просто, блін, багом використався.
На колесах.
Його не вбили.
Да-да-да.
Багану.
И возможностью машины.
Вот именно.
Ну да, вибрав таку техніку таку вибрав. <laughs> Саньок йому стріляє.
Капец, меня, с, с меня пот льется.
До речі, бачите, стріляти можна, тільки воно ж ніфіга не, тут не дає все рівно.
Ой, ой-ой-ой.
А я по союзнику стреляю.
Ой. Давай, проплывай.
Что, бля, этот, ли- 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 этот э, Ди- Дима, который липчик, он э, к- каждый раз я смотрю, что он умирает.
<laughs> Ты тогда плыви.
Який Діма, який лі...
Ну, я був майже там пройшов, я не дострибнув.
А, Ліпік!
Не, который ниже.
<laughs> Мені ліпчик почулося.
Я собі тут сиджу, навіть не привітався всім доброго вечора, до речі.
Перемагатель. Хе-хе-хе.
Доїхав, ага, типа Дімончик, потім Саньок, ну цей... А ти що так плаваєш, плаваєш і не ето, не, не вилізаєш чи що?
Я вылез уже
А его и нельзя.
Ната.
давно. Я
А,
Он
уже давно был на
вилазиш, вилазиш?
уже залез обратно.
платформе. Я просто хочу заблокировать ним проход.
А. <laughs> Я думаю, що ти плаваєш.
Э, я тебя сейчас толкну, бляха. А ну, свали отсюда.
А ти по ньому проїдь.
Нафіг тобі другий проход активірують.
А я не могу, я ж не плаваю.
Та ну...
Отже, отже, зараза.
Свали, бляха.
Так, а ви його виштовхайте, виштовхайте його. Що вам, боже, ви ж просто тут фігньою маєтесь.
<laughs>
А у нього жир, жирна тушка, він щось те тут.
Я не двинусь.
А що,
Я сейчас
Родной.
Не, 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 не этот.
урона по ньому нема?
Я не двинусь, я тебе сказал.
А!
Да я ну просто сейчас Тараса подожду, и мы вместе вот с двойной силой тебя вытолкнем.
Дімончик потонув.
Ну, головне, що я пройшов, та й ладно.
О, спасибо, что выровнял.
Бля.
Бу.
О!
Ля, отже ж зараза плава.
Да.
Давай, Тарас, я тебя жду.
Ладно, я взял другой танчик.
А!
Я, я прошел, мне нормально.
Саньок потонув.